Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрова Пресвятої Богородиці представляють православний календар на шістнадцяте лютого. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Сьогодні День Ангела знову святкують чоловіки на ім'я Микола. Адже саме шістнадцятого лютого Православна церква урочисто відзначає пам'ять рівноапостольного Миколая Касаткіна, апостола і просвітителя Японії. Відчувши у своєму серці покликання проповідувати Слово Боже в країні сонця, що сходить, молодим ченцем вирушив він туди у тисяча вісімсот шістдесят першому і присвятив цьому народу п'ятдесят два роки свого життя. Перш за все, Миколай, як апостол Японії, вирішив глибоко опанувати мову, культуру і традиції країни. Для цього майже вісім років він працював без відпочинку, зупиняючись лише для молитви. Без страху за життя він ходив у священницькому одязі японськими містами та скрізь проповідував Христа не лише словами, а й любов'ю до ближнього. Сучасники згадували, що після себе він залишив ошатний собор, біля двохсот храмів, виховав понад сорок тисяч віруючих японських священників та мирян, а з його майна нащадки отримали лише кілька зношених речей з одягу. Не було в Японії більш відомої людини після імператора, ніж владика Миколай. Щоб знайти руську місію, досить було промовити лише слово «Миколай». І православний храм називався Миколай, і навіть саме православ'я японці називали Миколай. Дуже важким випробуванням для святителя стала русько-японська війна, яка розбила його серце навпіл. Він міг поїхати з країни, але залишився з японським народом. Святитель був змушений припинити на весь період війни участь в звершенні богослужінь, тому що японці під час відправ молилися про власну перемогу над Росією. «Виконуйте свій обов'язок, захищаючи батьківщину», звернувся він до японських солдат-християн, але не пускайте в серце братовбивчої ненависті. А для російських військовополонених святитель постійно організовував медичну і продовольчу допомогу, опікуючись також їхніми душами. Першим учнем японського апостола став жрець синтоїстського храму, переконаний ненависник християнства, в минулому самурай Такума Савабе, який одного дня прийшов з мечем, аби вбити Миколая. Але святитель холоднокровно промовив до нього: «Хіба можна судити про щось, не знаючи це?» Після розмови з православним проповідником гордий воїн повністю змінився та зрештою прийняв святе хрещення. Святитель дав йому ім'я на честь апостола Павла, який спершу теж був переслідувачем Христа, проте згодом перетворився на його найпалкішого проповідника. Пізніше цього самурая було висвячено на священника, і в історію цей японець увійшов як отець Павел Савабе, відданий місіонер та послідовник Миколая Японського. Ця історія ще раз красномовно підтверджує слова про те, що в Христі немає ані юдея, ані грека, але всі християни, хоча це зовсім не скасовує служіння своїй батьківщині.
Шановна радіогромадо, сьогодні до нас з проханням про порятунок маленького сина звертається подружжя Глазових. Їхній малюк проходить лікування в Київському інституті раку. Вітчизняний консиліум закликає батьків змиритися із онкологічною хворобою. Натомість закордонна клініка пропонує якісне лікування з перспективою повного одужання. Для кожного, хто зголоситься підтримати маленького Іллю на шляху до життя, телефон його батька нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Повторюю, нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Це, як завжди, шанс для малечі на подолання недуги, а для нас – на звершення доброї справи. нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Це був православний календар на шістнадцяте лютого. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Ніщо, ані національна, ані професійна приналежність не повинні відлучати нас від спілкування з Богом та життя в православній системі духовних координат, яку ми отримали вже понад тисячу років тому. Не позбавляйте себе багатства цієї традиції, підпадаючи під дію скепсису чи маловір'я. Христос той самий, вчора, сьогодні і навіки той же, і для кожного з нас.